Привіт, котики! Вітаю вас знову на моєму каналі. І цього тижня ми будемо робити саме свічки. Чому? Тому що настала осінь, це ідеальний час, щоб робити наші класні свічки, щоб приносити хоч якесь добро і світло в наше життя, враховуючи, що ми живемо в Україні. Окей, а без цього всього негативу я хочу з вами цього тижня зробити свічки, які будуть дуже-дуже-дуже осінніми. І ми зробимо з вами свічки в силіконових формах, але не забувайте, скоро буде відео з свічками в тарі, тому не забудьте підписатися на цей канал, щоб не пропустити це наступне відео. А сьогодні я вам покажу, як легко виготовити свічку, якщо у вас є силіконова форма, і ви можете навіть використовувати силіконову форму для випічки. Ага, тому давайте не будемо далі розмовляти, ви поставите вподобайку і напишете коментарчик, а я вам покажу, як я зробила осінні свічки. Все, поїхали!
Сьогодні я вам покажу, як робити свічки в різні форми. Наприклад, це форма для випікання сенсей, і ми з нього зробимо таку свічку. І також в мене є більш цупкий варіант, це такі привидики, це з Temu. Воно також для шоколаду, але воно також буде прикольним для свічок. І, звичайно, є в мене нормальна силіконова форма для свічки, яку ми також будемо робити. В чому мінус такої силіконової форми? Свічки можуть бути нерівними, тому що, як ви бачите, воно дуже-дуже м'якеньке, тому може бути таке, що якась сторона буде нерівна. Точно так тут же, тут, звісно, трошки кращий матеріал, як даже бачите, він <laughs> набагато товстіший. Але, в принципі, я вважаю, що для свічки це не буде погано, тим більше це дуже дешевий варіант, тому що, враховуючи, що силіконова форма була около 120 гривень, то ми зможемо зробити собі прям купу свічок. І вони будуть, в принципі, я не думаю, що вони будуть супер нерівними, можливо, трошки з якимись нерівностями. Ось, давайте почнемо ми робити саме з самого цікавого. І з цієї тонкої я вам покажу, як детально, що і як потрібно робити, щоб зробити в цій формі свічку. Так, що нам потрібно для того, щоб зробити цю свічку? Нам потрібні будуть гнотики, я використаю такі тоненькі.
Ой-ой-ой. Вот, які, в принципі, будуть достатні. Ці свічки будуть більш декоративними. Нам потрібно буде барвник. У мене є два варіанти: капучино і такий, якби темно-оранжевий. Нам потрібні стаканчики для розведення. Звичайно, нам потрібно буде на чому нагрівати воск, нам потрібно буде поміряти температуру, коли ми додаємо ароматизатор. Як пам'ятаємо, вона не буде бути занадто гарячою, тому що воно випарується. Використовуємо температурний режим, який вказаний на вашому ароматизаторі. В цьому він вказаний до приблизно 70 градусів. Також нам обов'язково необхідно буде силікон, для того, щоб наша свічка легко просто вийнялась потім з форми. І, в принципі, нам потрібно буде щось, в чому ми будемо втопити віск і сам віск. Віск я буду використовувати Kerasoy Pilar 4120. Я його купляла в магазин для свічок, але, в принципі, воно практично всюди в нас продається. Як ви бачите, воно, температура заливки, все тут прекрасно розписано для того, щоб вам було зручно ним користуватись. Ми все сюди засипаємо. Як ви бачите, беру цей віск, тому що він спеціально для того, щоб виливати в силікон, а не в тару. Він має, в чому різниця? Він має вищий градус танення, температуру розтанення, тому він набагато краще для використання саме у форми, для того, щоб після можна було взяти в руку. Якщо ми використаємо той, який ми використовуємо саме для формових, тобто тарових, вибачте, свічок, то потрібно буде інший віск, тому що той віск, правда, дешевший, але він і сильніше тане. Що ж, для того, щоб ми використали це як формочку для свічок, нам потрібно буде посередині зробити невеличку дирочку і протягнути наші гноти. Що ж, почнемо. Ми заберемо ці тримачі, вони нам не потрібні. І просто просунемо такі палички, щоб вони були рівно.
Але перед тим, як я це зроблю, я забула зовсім, що потрібно добре ще використати силікона. Тому перед тим, як ставити наші палички, ми беремо, струшуємо силікон, добре пшикаємо його і натираємо нашу формочку. Таким чином, кожна така бороздинка буде класно видна на нашій, вірніше, свічці. Все ми добре втираємо, де що потрібно, ще додаємо. І тепер фіксуємо наші гноти. І після цього воно готове до заливки. Тим часом нам потрібен буде паперовий стаканчик, в якому ми будемо робити оранжевий колір, плюс-мінус, для того, щоб у нас був красивий листочок, такий оранжевуватий, боже. Ми ставимо дуже трошки цього порошку. Знову ж, тут залежить від того, яким саме ви користуєтесь барвником. До кожного барвника є інструкція, скільки його потрібно ставити. Але дуже часто ти і так ставиш на очі, але я вам покажу, як впевнитись, якого кольору воно буде. І другий я хочу зробити коричневим, світло-коричневим, в принципі, ну, думаю, таким кольором капучинко трошки. І для цього я використаю такий барвник, але добавлю побільше, щоб воно було насиченим. Це такий сухий також барвник, і його ми нарізаємо шматочок. Як ви бачите, подивимося, який вийде. Я думаю, він має бути доволі яркий. Так, беремо наш коричневий і наливаємо в нього нашої суміші. І добре-добре зараз розмішуємо, поки ми не получимо необхідний колір. Як ми тестуємо сам колір? Це дуже просто. Ви можете протестувати на будь-чому. Ви просто берете капельку, капаєте і чекаєте, щоб воно висохло. І таким чином ви будете точно знати, який колір ви собі замішали. Поки що це ще барвник, мені кажеться, буде занадто світлий, тому мені потрібно ще трошки додати барвника. Працюємо доволі швидко, для того, щоб нічого не висохло. Опа, опа, опа.
Додаємо ще барвника, щоб було більш яркий колір. І, навірно, нам потрібно буде ще трошки воску. Так. Ми його добре розмішуємо. Вимірюємо нашу температурку обов'язково, щоб знати, чи ми можемо вже додати. Я думаю, що можемо, але виміряємо, щоб точно знати, яка температура і чи можемо додати вже до нього ароматизатор. Так, температурка нам підійшла. Дивимося, чи в нас повністю барвник розчинився. Робимо тест кольору. Він і так такий легкий, коричневий виходить. Він навіть, можливо, би ще трошки додати. Але ні, я добавлю трошки ще до нього. Ану, дивимося. Так, після того ми беремо наш ароматизатор. Я використовую іменно American Science Candle. І додаємо раз, два, три, чотири, п'ять, шість капель. Для того, щоб воно було достатньо ароматним. Тепер ми починаємо заливати. Саме хочу жолудь, щоб була трошки така коричневата. Красиво ми його заливаємо. Ідеальненько. То, щоб в нас точно гніт був посерединці, красиво. І даємо так знизу красиво, рівненько. І тепер даємо йому висохнути повністю. І повторюємо це для кожного іншого. У мене трошки залишилось залишків. Я його поставлю сюди, де в мене ці листочки, для того, щоб вони не були просто однокольоровими, а ніби такі дійсно осінні. І я готую другий, це оранжевий, в цю, і також ми заливаємо. І, звичайно ж, в мене стався epic fail. Чому? Дуже просто, дирочки оказалися більше, ніж гноти, і в мене витекло. О, чекайте, я вам покажу. О, витекло з цієї формочки. Таке буває. Найкращий варіант це, щоб такого не сталося, це, в принципі, дочекатися, поки воно буде менш гаряче. Я трохи поспішила і не дочекалася цього. Тому в мене, звичайно, сталися підтьоки, як ви бачите тут. Але це не з цієї потекло, а саме з листочка цього. Як ви бачите, оранжеве. Ну, що ж, попробуємо його витягнути, чи в нас щось вийшло. Не дивлячись на ці Потьоки. Вау! Божечку, получилося, слава Богу. Ну, подивимося, як наш листочок, чи зможе він вилізти цілком. Так, зміг він вилізти, супер. Ось такі в мене листочки получилися. Не дивлячись на те, що дещо підтекло, воно не заважає самому виробу. Звичайно, <laughs> воно залишає мерзкі сліди, які мені прийдеться тепер прибирати. Але самі свічки, вони не постраждали. Так, витягуємо їх. Такі в мене свічечки получилися. Покажу, коли все буде готове, як вони виглядають. Ці я ще хотіла показати, оці штучки. Це нижня частина, нам потрібно взяти ножнички і добре їх підрізати, щоб вони нам не мішали. І, в принципі, після цього ваші свічки повністю готові до їхнього використання. Вже готую мою формочку нову. Тут працюємо так же, ми ставимо наш гнотик, дуже добре промазуємо все нашим силіконом і готуємо саму суміш. Суміш я буду робити двох кольорів. Я вже додала сюди необхідну кількість того, що буде фарбуватися. У мене тут вже все в воску, це нормальний процес для мене. І буду заливати мою нову формочку. В принципі, нічого нового, все робимо так же. Єдиний це плюс в таких формочках, він більш стабільний, він добре тримається. І, звичайно ж, тут <laughs> дуже важливий момент, що він не буде протікати, так як він йде з такого дуже-дуже міцного силікону. Я вже підготовила такий помаранчевий колір і буду також заливати другу частину нашої свічки. Дуже повільно. Так. І тепер нам залишилось почекати, поки воно добре висохне. Час заливати останній, йому ще треба трошки охолонути. І щоб я в нього могла додати ще ароматизатор. Привидики в мене будуть прозрачні, як ви бачите, соєвий віск такий жовтоватий, коли він гарячий, але він стане знову білим, як тільки висохне. Нотик ми зафіксували, я трошки налила вже в самий низ, щоб в мене знову не протекло, дала йому засохнути і тепер доливаю все інше.
Що ж, тепер чекаємо, щоб все висохло. Що ж, прийшов час витягувати наші свічки. Давайте попробуємо. Ой, уже подерся. Давайте спробуємо, як виглядає, чи зможемо взагалі витягнути з цієї формочки. Так, а ну, достатньо воно висохло. Опа, опа, опа. О, є. Ну що, получилося. Зрізаємо наш гніт повністю під корінь. І тепер пробуємо наш другий. Ми спочатку вже зрізаємо гніт, щоб він нам не мішав. І дуже обережно будемо витягувати. Думаю, цей буде трошки важко витягнути. Ух, тут і котик, і гарбузик. Ох, виліз. Ну, як вам такий варіант?
Дякую, що додивились до кінця і чекаю вас наступного тижня на новому відео про нові творчі штуки, які ми будемо з вами робити разом для того, щоб тримати нашу менталку.